Вже про все домовилась. У неї вже є всі міжнародні плани.
Міжнародні плани закінчити війну в Україні, ну, до кінця травня місяця. І це дуже оптимістично, і зараз воно все до цього іде, і це дуже-дуже важливо для всіх нас. Так от, коли все це завершиться, обов'язково буде тотальне перезавантаження.
Міжнародні плани. Я вам, друзі, зараз розповім про міжнародні плани. Скоріше за все, все було ось так. Юлія Володимирівна сказала Трампу: хочеш, я з Путіним мир підпишу? Я домовлюсь. Головне, зроби вибори в Україні і підтримай мене. А Трамп сказав: ну давай. Правда, Трамп, як ми бачимо, і слабо впливає на вибори, бо на вибори має впливати завершення війни, а на завершення війни впливає Путін, на якого Трамп впливати бздить. Але, власне, кого це все хвилює, кого це все хвилює, коли вони вже про все домовилися, самі собі в голові свої все вже вирішили. І Юлія Володимирівна повернулася в Україну і окучує електорат. Каже, все, вже в травні нас очікують великі зміни та тотальне перезавантаження.